Я виходжу до вас з відповіддю на такі часті запитання, що ж там по моїх бухгалтерах та по менеджеру. Так, хочу сказати, що я видалила з актуальних історій, як ви бачите, про шахрайок. Одну з них я залишила, по ній питання ще продовжуються. З часом також вам висвітлю, покажу, тому що багато є дуже справ, і я на трішечки закрила цей момент, але обов'язково ми повернемося. Я ніколи не звинувачую людей просто так, без підстави. Людина винувата, вона за це відповідає. По поводу Олександри, ми отримали повністю всі кошти назад. Вона з нами розрахувалася, це все було при адвокатах, і це була домовленість, що ми її з інстаграму забираємо. На сьогоднішній день вона буде нести відповідальність, вона розбирається вже сама законом, ми туди вже справи, діла ніякого не маємо. Що буде відомо, чи її закриють, наскільки термін, я вам зможу сказати. Дякую всім, хто підтримував нас. Дякую всім за підтримку таку, яка багато що для нас відкрила, і багато що ми долучатимемо до справи з іншою особою. Дякую вам ще раз.